Ми ще сьогодні будемо, Анна Марія зараз ще скаже слово, заспіває нам пісню, вона збирає кошти для військових, і ми також від себе візьмемо в тому участь. Я хочу звернутися до тих, що дивляться нас онлайн. Якщо ви схочете пожертвувати щось на цей збір, то я вас дуже прошу, на Приватбанк не пересилайте. Є там інші реквізити, маєте А-банк, Монобанк, на, на Приватбанк не треба. Е, так сказав мій бухгалтер. Я не знаю, чому так, але не треба на Приватбанк. <clears throat> Мені потім складно буде відділяти оту пожертву. Так що, якщо схочете пожертвувати, то окремо. Га? І будуть проблеми з податковою, каже Світланка. Так що послухайте мене, будьте чемні, на Приватбанк не треба. Окремо. Ми потім напишемо рахунок на цьому прямо на екрані, щоб ви бачили, куди можна буде пересилати. І буду дуже вдячний вам за вашу підтримку.